Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні за вікном вже ранок 2 вересня. І це 922 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди на oboz.ua зранку ми проводимо огляд мапи бойових дій. Але сьогодні буде незвичний огляд, бо він буде присвячений виключно одному окремо взятому населеному пункту. Його назва Селидове. Незвичний такий огляд. Чому? Тому що Селидове станом на зараз виявився дійсно таким міцним горішком у порівнянні з Новогродівкою, Очеретино, торецькою агломерацією і так далі, і таке інше. Тобто тримається досить потужна оборона невеликого населеного пункту, на який тиснуть одночасно в великій кількості підрозділи російської другої загальновійськової армії, найбільш боєздатні її окремі мотострілецькі бригади при підтримці першого армійського корпусу. Це не зважаючи і на інші підрозділи, які придані для забезпечення цих наступальних дій. Отже, сьогодні говоримо про Селидово та чому воно повинно буде витримати набагато довше, аніж Новогродівка, на яку у мене особисто було набагато більше сподівання, ніж ми побачили. І чому саме Селидово може бути серйозною перепоною для росіян в питанні виснаження їх ресурсу. Я не буду розкривати усіх якихось таємниць щодо фортифікаційних споруд, щодо розміщення в районі Селидова наших підрозділів, які там розміщені бригади, які підрозділи виконують свої функції. Я говорю виключно про те, що можна побачити з мапи. А що можна побачити з мапи, яку зараз ми з вами будемо аналізувати? Росіяни намагаються переважно зараз в Селидово прорватися саме з східного напрямку. Тут в них дві основні локації, два, назвемо їх так, основних вектори їх наступальної діяльності. Почнемо з першої, яка відбувається по річці Солона. Саме по річці Солона вони намагаються прорватися безпосередньо в Селидово з Михайлівки. А для них, ну, скажімо так, це є умовно пріоритетним напрямком, оскільки вони вважають, що таким чином зможуть одночасно взяти під свій контроль як південну частину Селидова, так і безпосередньо перехід з цієї південної частини по іншим. Отже, на сьогодні для них відбувається основний напрямок, це саме по південному узбережжю річки Солона. А південне узбережжя річки Солони – це фактично просування по вулиці Берегова. І здавалося б, їм це повинно мати якийсь результат, але ні. Справа у тому, що по південному узбережжю річки Солоно має декілька переходів на північне узбережжя, тобто до самої центральної частини самого Селидова. Оце по вулиці Миру, це по вулиці Павлова і по вулиці Козацькій. Тобто це фактично декілька напрямків, які російські окупанти повинні будуть так чи інакше взяти під свій контроль, якщо не буде зруйновано самих переходів. Якщо вони будуть зруйновані, вони таки залишаться на цьому узбережжі. Окрім всього іншого, дуже важливий момент полягає у тому, що росіяни повноцінно зараз не можна сказати, що зайшли в Селидово. Є багато інформації, є багато зараз якихось інсайдів та заяв навіть російських воєнкорів. Але давайте дивитися на ситуацію більш критично. Росіяни зараз будуть розповсюджувати багато інформації, яка пов'язана саме з тим, що вони щось там захопили. Ну, наприклад, декілька тому днів я вже чув, що вони Селидово контролюють з російських пабліків, бо моя робота – це також постійний аналіз та ось цей серфінг, інформаційний серфінг російських пабліків. І вони там Селидово вже захопили ще на минулому тижні. Це як? З суботи на неділю? Так? Ну так, вони його вже там контролюють. Якісь верифіковані дані? Ні. Хлопці, які зараз захищають Селидово, вони повідомляють, що так, російські диверсійні групи штурмового типу, вони намагаються прорватися саме безпосередньо в населений пункт, але ну так само, як вони настирливо намагаються це зробити, так само настирливо вони і здихають. Отже, все досить просто. І Селидово продовжує триматися. Я не говорю, що воно буде триматися до нескінченності, хоча цю вирогідність я також не виключаю з огляду на того, які є можливості, наприклад, у безпосередньо Часового Яру. Але про Селидово зараз окремо говоримо по ситуації. Тут ми можемо фіксувати відсутність можливості російських окупантів дуже швидко подолати усі перепони і, відповідно, зайти у місто так, як вони собі планували. Але продовжуємо далі. Ми говоримо зараз саме про їх східний напрямок. Перший напрямок ми вже розглядали через вулицю Берегову. Є інший напрямок, по якому вони будуть намагатися прорватися. А це вже зовсім інша локація. Це вже йдеться про шахти та терикони.
Безпосередньо зараз росіяни намагаються прорватися також в Селидово через шахту фактично Росія і безпосередньо відповідні терикони. В даному випадку основною перепоною для російських окупантів є терикон Коротченка. І тут для них цей терикон, він одночасно є серйозною перепоною по декільком моментам. По-перше, вони з напрямку шахти Росія не можуть прорватися через цю перепону у вигляді висоти 40 метрів, яка контролює цей шлях в саме Селидове. Воно повністю прострілюється. Але ми бачимо, що у росіян може виникнути, така собі ідея, такий собі план прорватися через північну частину самого населеного пункту, використовуючи трасу Е-50, особливо з урахуванням того, що ми знаємо, Новогродівка фактично російськими окупантами вже окупована. Отже, що їм заважає прорватися з Новогродівки безпосередньо по північному напрямку в Селидово, одразу в центр самого міста? Ну, давайте подивимось на цю ситуацію саме за умов використання, ефективного використання природних перепон. В нас є траса Е-50, від якої і російські окупанти будуть відштовхуватись в першу чергу для прориву в північному напрямку. Але що буде відбуватися? Буде відбуватися або таким чином їх наступальні дії, або таким чином їх наступальні дії. І у чому специфіка? А специфіка у тому, що це майже 2,5 кілометри, в якому напрямку ви не подивіться, але 2,5 кілометри біля терикону Коротченко. Тобто висота 40 метрів, повністю яка прострілює цей шлях, і він прострілюється взагалі з самого міста, по ньому будуть наступати. Ну, будуть. І вони зараз намагаються навіть інколи це робити. Але при цьому також усі здихають дуже швидко. Чому? Ну, тому що це пряма відстань пострілу. З ПТРК, з міномету, з снайперської гвинтівки, з великого калібру кулемету. Все це прострілюється. Не кажучи вже про дрони, не кажучи вже про інші засоби ураження. Отже, Воно прострілюється. Як пройти? А ніяк. Іншого шляху нема. Чому? Ну, тому що, в принципі, є по правому флангу канал, а по лівому флангу, як ми бачимо, це контроль висоти. І все це безпосередньо впливає на можливості російських окупантів зараз зайти в Селидово одночасно з трьох напрямків. Безпосередньо в північному напрямку, ну, ось такий, назвемо це так, в них ситуативний колапс. Але ще є дуже цікавий момент, про який багато хто, ну, зараз не особливо говорить, але на це також треба звернути увагу. І ось у чому полягає цей момент. Він полягає у тому, що фактично те, з чого я починав, а саме з частини Селидова, з річки Солоної, там є канал. Є канал, який і контролює також на рівні, як і в Часовому Яру, межу прориву зі Сходу. Це дуже важливо розуміти у питанні, як росіяни будуть проривати цей канал фактично з урахуванням відповідних можливостей. Він охоплює по факту саме терикон Коротченко. Тобто висота, яка охоплена каналом, це нормально. Це штучна перепона, яка дуже часто зустрічається у випадку, коли ми говоримо про ось такі населені пункти, основним ресурсом якого здобутку є саме шахти. Там обов'язково є водойми, там є каскади водойм. Навіть більш того, ми говоримо зараз про шахту, саме про терикон Коротченко, а шахта Росія, так звана, там також є, відповідно, штучна водойма. Воно б заважало росіянам просуватися, але через захоплення Михайлівки і захоплення Мемрику не вдалося використати їх максимально ефективно. Тому я вважаю, що через саме ось ці природні перепони і, умовно, штучні перепони ми маємо можливість дійсно утримати Селидово набагато довше, аніж ту ж саму Новогродівку. Хоча я завжди казав, що в Новогродівці в нас є великі шанси по утриманню території. На жаль, вони не були реалізовані. Отже, станом на сьогодні Селидово продовжує триматися дуже важко. Тиск росіян максимальний. Повинні зрозуміти, що весь той потенціал, який вони сконцентрували для удару на Покровськ, вони переорієнтували зараз на південь, у тому числі і на Селидове. І в подальшому цей потенціал може зростати, хоча зараз вже з'являється перша інформація, поки що не можу її верифікувати та з усією відповідальністю її вам донести, але є інформація, що вони почали з Торецько-Покровського напрямку також частково забрати деякі свої підрозділи. Отже, куди? Курська область. Курська операція робить свою справу. Тому, друзі, фактично я можу сказати наступне. Селидове, якщо буде правильно сформована оборонна стратегія, вони можуть там утримати досить довгу оборону. Так само, як в Часовому Яру. Хлопці там тримаються максимально кремезно. Вони намагаються не тільки відбивати штурми, а й діяти на випередження. Це дуже важливо. Вони намагаються в районі Селидово працювати і на випередження. Вони не очікують, коли росіяни вишукуються в колону чи зберуть 100 500 своїх чмобіків для того, щоб штурмувати терикон чи штурмувати берегову вулицю. Ні. Вони працюють на випередження та намагаються знищувати ці підрозділи ще до того, як вони висуваються безпосередньо для проведення штурмових дій. Але ситуація дуже важка. Їм потрібна наша з вами, починаючи з морально-психологічної підтримки, закінчуючи підтримкою, не забувайте, найголовнішу підтримку фізично-фінансову. Нашим хлопцям потрібна підтримка і вашими донатами. Не забуваємо, що не тільки держава повинна думати про наших захисників, але і ми в тилу з вами також. Друзі, на сьогодні я намагався максимально приділити вашу увагу до саме тієї локації, яка найближчим часом може вирішувати подальшу ситуацію на Торецько-Покровському напрямку. Я завжди казав, що ця ситуація, вона не є критичною, вона не є апокаліптичною. Вона дуже важка, вона критично важка, але не критична загально. Апокаліпсису зараз не відбувається. Хоча дійсно мені здавалося б декілька разів, що можна буде зупинити росіян на тих чи інших рубежах. Селидово зараз мене впевнює у тому, що є така можливість. Отже, тримаємо за наших захисників кулаки, тримаємо скрещеними пальці, але не забуваємо і допомагати їм напряму. Ще раз про це говорю, це дуже важливо, тому що тут вже такий момент, я кожного дня, майже кожного дня на своєму телеграмі, фейсбуці, в твіттері, який зараз має назву якийсь там Х, я постійно публікую збори на підтримку наших підрозділів, які працюють по різним напрямкам, взагалі по різним, починаючи від Курської області, закінчуючи безпосередньо тим самим Часовим Яром і не тільки. Я бачу, як зменшується підтримка, фінансова підтримка цих підрозділів. На жаль, зменшується підтримка. Тоді, коли ми мали можливість за декілька днів зібрати 100-150 тисяч гривень, ми зараз за тиждень збираємо по 50-70 тисяч. Ну, серйозно, коли хлопцям це потрібно в першу чергу. Це не є якоюсь зараз рекламою, це не є якимось зараз закликом виключно мені донатити, коли я публікую. Ні, це донати на наші підрозділи, це підтримка наших підрозділів. І це стосується не тільки мене, а майже усіх волонтерських груп, майже кожних лідерів суспільної думки. Ну, якщо ви вважаєте мене таким, допомагати нашим військовим. Це окрема частина цього відео, яке є зверненням до вас. Не забувайте, де б ви не були, чи ви знаходитесь в Україні, чи за межами України. Якщо ви дійсно патріот, якщо ви бажаєте перемоги Україні, допомагайте війську, особливо тим, хто знаходиться на першій лінії, особливо тим, хто знаходиться в максимально екстремально непростих умовах. Друзі, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалось це відео, традиційно лайк, підписка, ну, звісно ж, тисніть дзвоник. А також традиційно нагадую, ви можете не тільки в коментарях висловлювати свої думки, погодження або непогодження з тим, що сказав я, що ви почули в цьому відео. А окрім всього іншого, ви не забувайте, можете ставити мені запитання в коментарях під кожним відео. І кожної суботи я завжди відповідаю на 10 найцікавіших. Вибачаюсь, що не можу відповісти на всі 100 500 запитань, але доводиться обирати. Час обмежений, на жаль. Хоча хотілося б, щоб його було набагато більше для спілкування з вами, любі друзі. На сьогодні, знову ж таки, все. Дякую за увагу. І, як завжди, слава Україні, слава нації!